Під образом Божим, де Біблії вчення, Кобзар лежить поряд поета Шевченка. Тут місце цій книзі я в мами питаю, та згодом Кобзар як молитву читаю. Ким був наш творець і слова, й картини, незламний борець за волю України. В родині селянській Тарас народився, і хистом від Бога він нагородився. Та втративши маму, а згодом і тата, примусила доля у найми податись прислужником пана. І перша провина дитяча рука малювала картину. Таланти не скриєш, і пан все пробачив, у артіль художню хлопчину призначив. Роки летять миттю, і праця юнацька позволила швидкий викуп з кріпацтва. А згодом навчання мистецтву і слова. Ви про академію чути готові? І тут його праця щоденна й рутинна, три срібні медалі, відзнака в картинах. Всім знана є збірка той Божий дар, зі семи перших творів, звичайно ж, Кобзар. Та серце болить за рідну Вкраїну, із Санкт-Петербурга мчить на Україну. Тут справи чекають відважні й корисні, шлях волі шукає у товаристві. Повстання готують царизм повалити, нарід український з кріпацтва звільнити. Скінчилось засланням зректись пензля й слова, навіки забути про рідную мову. Та вірші за ґратами серцем плекав, в обривках паперу у чобіт ховав. Сьогодні ті вірші в окопах лунають, і слово пророче у бій підіймає. Борітесь, поборете, вам Бог помагає, бо з нами є воля і правда святая.